Сполучені Штати та Україна можуть підписати угоду про корисні копалини цього тижня. Про це нам каже видання Financial Times. Е, Сполучені Штати та Україна можуть таку рамкову угоду підписати щодо рідкоземельних металів та інших корисних копалин і зробити вже це цього тижня. Про це повідомляє видання Financial Times з посиланням на джерела. І згідно з інформацією, угода знаходиться на фінальному етапі погодження та охоплюватиме всі мінеральні ресурси, включаючи нафту та газ. Відповідні переговори між двома країнами наближаються до завершення, пишуть у виданні, і документ може бути підписаний найближчим часом. Згідно з цим документом, також е, зачіпляється тема і озброєння, а точніше розрахунку за це озброєння. І це, напевно, найцікавіше в цій статті, тому що, як зазначає джерело е, видання Financial Times, що в цій угоді прописано: за вже надану допомогу розраховуватись нам не потрібно. А за допомогу, яка буде надходити потім, е, вже можна буде і розраховуватись, тобто її придбати.